Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про гучну справу у лісовій сфері, яку розслідувало Державне бюро розслідувань. ДБР вже давно системно бореться з корупцією в лісах. І мова не лише про високопосадовців у центральних офісах, а й про майстрів лісу на місцях. Бо будь-яка спроба перетворити державний ресурс на власну годівницю – це злочин проти держави, і відповідальність за таке завжди буде серйозною. Отже, слідчі ДБР завершили розслідування щодо колишнього заступника начальника Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси України». За даними слідства, цей чиновник не задекларував мільйонні статки та не зміг пояснити, звідки вони взялися. Йдеться про активи більш ніж на 38 мільйонів гривень. Обвинувальний акт уже передано до суду. Чоловік довгий час працював на керівних посадах у лісовій сфері в Житомирській, Вінницькій та Київських областях. А на початку 2025 року обійняв ще й керівну посаду у столичному лісовому офісі. За роки роботи у нього та його родини з'явилися дорогі квартири, елітні авто і величезні суми готівки. За висновками НАЗК, він незаконно набув майна на понад 13 мільйонів гривень. Серед покупок Porsche Cayenne 2012 року, новенький Mercedes-Benz 2024 року, понад 2,5 мільйони готівкою в іноземній валюті, а ще витрати, які значно перевищували його офіційні доходи. І це ще не все. Чиновник свідомо не задекларував три квартири у Житомирі, Києві та Одесі, а також банківські рахунки. Ба більше, навіть фіктивно розлучився, щоб приховати доходи дружини. І все це тягне ще на понад 25 мільйонів гривень. Зараз усе це майно арештоване. Колишнього посадовця обвинувачують одразу за двома статтями Кримінального кодексу: подання недостовірної інформації в декларації і незаконне збагачення. Максимальне покарання за це – до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з правом застави у 13 мільйонів. І так, він цю заставу сплатив. Але справа на цьому не закінчується. Слідчі перевіряють, чи не було в схемі замішано інших чиновників лісової галузі. За однією з версій, колишній посадовець заробляв ще й на фіктивних договорах із трьома фірмами-прокладками. Гроші перераховувалися за роботи у лісництвах, які насправді ніхто не виконував. Цей епізод виділений в окреме провадження, і розслідування триває.
От така історія, друзі. Це яскравий приклад того, як державні ресурси можуть перетворюватися на чийсь бізнес-проект. Напевно, чиновник з кимось не поділився, тому його вирішили таким чином потрусити. Стягнули 13 мільйонів і відпустили. Як ви думаєте, друзі, напишіть в коментарях, цього чиновника посадять чи закриють справу?